Ну, за это я не знаю, за ней, конечно, много <laughs> жалуются тут. Она, я видела тоже, как пакет она этой целлофановый на веревочке. Я иду, думаю, что пакет ветром телепает вот так, смотрю на этот пакет. Потом глянула, у нас с балкона выглядает.
Жінка розповідає про свою сусідку, яка стала зіркою Тік-току. На цих кадрах пенсіонерка просить допомоги, спустивши пакет на мотузці з балкону. Так звана риболовля на добрих людей.
Это ужас. Просто. Это ужас. Помогайте пенсионерам.
Коментарі під цим відео дуже різняться. Дехто обурений, а інші захищають літню жінку.
Тільки в нашій країні можна пахать все життя і бідним померти.
Балкон такий новенький, в мене і то гірше, так що не так погано вона живе.
Ця бабця там вже більше 5 років виглядає.
В неї відключен газ. Краще давайте їй сосиски, ковбасу або паштет.
Втім, сусіди пенсіонерки теж просять про допомогу. Кажуть, вона заважає вночі спати, тарабанить по стінах та карнизу.
Вона от эту от обшивку, вона її вибиває отак. Вона сидить, її ж не видно, вона там внизу, як будто би вона закрита на балконі. Що
Она больной человек, она.
Проблема з цією пані розпочалась вже давно, каже жінка, яка працює в приміщенні під бабусею. Бували випадки, коли та навіть топила їх.
Запах стоит невыносимый, особенно летом, потому что неизвестно, куда она ходит, извините за выражение, в туалет и вообще, что там творится.
Втім, не дивлячись на повну антисанітарію та загальний стан квартири, те, що ми змогли побачити з вікна, за нею хтось доглядає.
Внешний вид, кстати, ее недавно приехали, подстригли, привели в порядочек. Вроде как даже и подкрасили слегка волосы, то есть ее привели в порядок. До этого она, конечно, сидела там в грязном белье и вся нерасчесанная, неухоженная, то есть у нее кто-то есть.
Нам так і не вдалося побачити пенсіонерку з балкона. Втім, поруч з нами запаркувалася елітна автівка. І з неї вийшла та сама пані. Не одна, а з молодою білявкою, яка розповіла нам про бабусю. За її бажанням ми залишаємо дівчину анонімною.
Я за нею доглядаю і все з нею роблю. А те, що дівчина сюди встряла, вибачте.
Просто ми приїхали розібратися, чи потрібна допомога.
Ви бачите?
Дуже гарно виглядає.
Бабуся, вам потрібна допомога? Я переписувалася з цією дівчиною. Ви не розумієте, що там всередині, які ми преодоліваємо препятствия, що ми робимо, куди ми їздимо.
Зі слів дівчини, допомога бабусі не потрібна. Вона регулярно возить її на процедури та закуповує продукти. А те, що жінка просить про допомогу, це результат деменції та великих проблем зі здоров'ям. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, Дніпро TV.